Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Stepan Ukr, і сьогодні я буду робити обзор на ось такі карточки від АТБ про футбол. В честь того, що почалась чемпіонат 2024 року. І у мене 27 карточок усього, 10 із них повторок, ось, і 17 неповторок. Усього в колекції їх 28. І я починаю з найменшого числа. Це Віктор Циганков, шостий номер. Тут ось це легендарна картка. Кладемо тут. Далі це Георгій Судаков. Сьомий номер. Далі за ним іде Анатолій Трубін. Восьмий номер. Далі йде Микола Матвієнко. Теж дев'ятий номер і теж легендарна карточка. Руслан Малиновський. Теж легендарна карточка, 11-й номер. Далі йде уже звичайна карточка Владислав Ванат, 12 номер. За ним йде Данило Сікан, 14 номер, звичайна карточка. Далі за ним йде Валерій Бондар, звичайна карточка, 16 номер. А за ним йде Олександр Піхальонок. Це звичайна карточка, 17 номер. За ним йде Олександр Зубков. Звичайна карточка, 18 номер. За ним йде Роман Яремчук. Звичайна карточка, 12, 20 номер. А за Романом Яремчуком йде Олександр Тимчик. Звичайна карточка, 21 номер. А далі за ним йде Володимир Бражко. Звичайна карточка, 22 номер.
А далі йде Попов Денис, 23 номер, звичайна карточка. За Поповим Денисом іде Сергій Сидорчук. Це 25 номер, звичайна карточка. За ними йде Максим Таловеров. Звичайна карточка, 26 номер. І остання карточка, яка заключає усю мою колекцію, це Олександр Караваєв, 27 номер, звичайна карточка. Із повторок є Анатолій Трубін, 8 номер, легендарна карточка. Два Романа Малиновського. Це дві теж легендарні карточки. Є два Романа Яремчука. 20 номер, звичайна карточка. Ще є один Олександр Караваєв, 27 номер, звичайна карточка. Є Денис Попов, 23 номер, звичайна карточка. Є Олександр Тимчик, 21 номер, звичайна карточка. І ще один Олександр Тимчик. І остання повторка — це Валерій Бондар, 16 номер, звичайна карточка. Ну, на цьому я хочу закінчити. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А якщо вам сподобалось це відео, то поставте багато лайків, я зніму другу частину. Всім до побачення!